Відсьогодні у новинах рубрика «Соціологія». Щочетверга її ведучий Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, розповідатиме про цікаві дослідження на різні теми, які проводять серед українців. Сашо, що ти нам приготував на сьогодні, на дебют, так би мовити?
Добрий вечір, Інно. Дійсно, час дізнатися більше про українське суспільство. Сьогодні поговоримо про ставлення українців до росіян. Задля цього було проведене всеукраїнське дослідження, в якому українцям поставили питання, наскільки близько українці готові допустити росіян у своє життя, чи готові вони це зробити максимально близько, тобто в якості родичів чи близьких друзів, або може в якості сусідів, колег по роботі чи мешканців України, тобто помірковано, або ж ставляться до них відчужено і не готові взагалі їх пускати до України чи пускати лише як туристів.
Угу. А одне питання ставили, тільки оце, яке ти назвав?
Так. Це було велике дослідження, яке провів Інститут соціології Національної академії наук України, тобто найбільш фахова наша соціологічна інституція. І це дослідження є унікальним в тому, що воно було вперше, це питання поставлено українцям в 94-му році. І з того часу постійно задавалося, і багато інших питань задавалося. І ми можемо подивитися, як змінювалися настрої українців протягом нашої незалежності.
Протягом 20 років?
Протягом 20 років.
А багато людей опитали в цьому дослідженні? Останнє питання і переходиш до
Як і завжди, 1800 – це репрезентативна вибірка на рівні України.
1800? Я зрозуміла. Різної статі, різного віку.
Різного віку, регіонів і так далі.
Угу. Пасив. Ну, давай послухаємо, мені ж цікаво.
Отже, як я вже сказав, у 94-му році вперше було поставлено це питання, наскільки близько готові українці допустити росіян у своє життя. Тоді 3/4 українців відповіли, що готові максимально близько допустити росіян як членів своєї сім'ї, як кандидатів, як своїх друзів близьких. Як бачимо, протягом 90-х років фактично ця картина не змінювалася аж до початку 2000-х, коли бачимо перший негативний стрибок, коли різко зменшилася кількість позитивно налаштованих до росіян українців. Ну, ми пам'ятаємо, тоді саме відбувається перший серйозний російсько-український конфлікт навколо Тузли. І весь цей час ми бачимо невпинне зниження тих, хто позитивно ставиться до росіян і навпаки. Отже, головна тенденція цього 20-річчя, що кількість позитивно налаштованих до росіян українців зменшилася у 2,5 рази, і навпаки, кількість тих, хто взагалі б їх не пускав до України чи пускав в якості туристів, збільшилася у 5 разів, з 8 до 43% у цьому році. Тим не менш, на думку експертів, це не є якимось проявом ксенофобії серед українців. Що це таке? Давайте послухаємо експерта.
Ізоляціонізм в Україні зростав. Особливістю цього року є те, що цей східнослов'янський міф, він зник. Відбулося дуже різке погіршення ставлення до росіян і суттєве погіршення ставлення до білорусів. Але при цьому не відбулося дуже значного покращення ставлення до, скажімо, європейських націй. 10-15 років аналогічна ситуація спостерігалася в сусідній нам Польщі, де за виключенням чехів і шведів до всіх європейських націй поляки ставилися негативно.
Отже, серед вікових особливостей ставлення українців до росіян можемо принаймні виділити дві. Ну, перша з них полягає в тому, що старше покоління, як ми зараз побачимо на графіку, воно більш схильне все ж таки трошки позитивніше ставитися до росіян. Не так багато серед людей старшого віку тих, хто відчужено ставиться до північних сусідів. Натомість кількість тих, хто відчужено ставиться до них серед молоді та середнього покоління, є фактично одною і тією самою. Ну і наостанок хотілося б згадати про регіональні особливості. Вони є в нас дуже красивими, дуже такими яскравими, показовими.
Показовими.
Так, вони фактично є діаметрально протилежними. Бачимо, що зі сходу до Донбасу кількість тих, хто позитивно ставиться до росіян, вона збільшується, і навпаки, кількість тих, хто негативно ставиться до росіян, збільшується з Донбасу до заходу, де вона є максимальною. Ну, ось такі дані на сьогоднішній день. Багато в нас змін сталося в суспільстві, однак це вже наступного тижня.
Спасибі. Дякую, Сашо. Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, про те, як змінювалося ставлення українців до росіян за останні 20 років. І наголошую, що цікава і пізнавальна соціологія буде в новинах щочетверга.